Друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу. Коротке речення. Треба жити. Написали. Наступне речення. Не в півсили. Абзацу. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Треба цілуватися, коли випадає нагода. З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Треба жити.